Вітаю! Яку рису у собі потрібно розвивати? Сьогодні запитаємо нашу змію. Що ж треба розвивати у собі? Еліксір des Lebens. Еліксир життя. Любов до життя потрібно розвивати, каже нам та сама мудра змія. Ми бачимо дівчинку, яка з квіточкою сидить, така мріє. Взагалі, а як розвивати еліксир того життя? Воно то звучить, в принципі, логічно, але як? My home is my castle. Зверніть увагу на свій будинок. Зробіть так, щоб <clears throat> навколо вас було дуже красиво, на те, щоб у вас були гарні речі навколо вас і стабільність. Для того, щоб розвиватися і йти вперед, потрібно розуміти, що вам є куди повернутися, у вас навколо те, що вам приносить радість. Взагалі, тільки від людини залежить, наскільки вона себе почуває в одній чи в іншій ситуації. От у даному випадку це ваша стабільність. Дбайте про роботу, можливо, про те, щоб зробити ремонт в вашій квартирі, купити собі нову ем, софу або новий шкаф. Ем, це принесе вам задоволення і сказати, я з радістю повертаюся туди, де я зараз знаходжуся. Для кожного є своя радість, свій еліксир. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви для себе ем, робите еліксир життя. І нехай буде ця інформація вам на благо.